Виставка рукоділля плюс фестиваль майстрів. Щомісячний ярмарок «Чешир-фест» є заходом змішаного формату, що має великий інтерес у давніх поціновувачів ручної роботи і всіх тих, хто завдяки таким виставкам пізнає цінність, винятковість авторської роботи і стає її шанувальником. Звичайні товари продаються на ринках і в торгових центрах, незвичайні – тільки на спеціалізованих виставках, що збирають творців, де перед вами буде не продавець, а сам творець унікальних виробів, кожен з яких існує в єдиному екземплярі. Будь-який авторський витвір, чи то прикраса, іграшка, чи предмет, що приносить щось особливе у ваш дім, це річ з історією до і після. До – це все те, що закладено автором, почуття, особиста історія, добра енергетика. Усе те, що описується виразом «зроблено з душею». Попри гадану розпливчастість формулювання, майстер ділиться з вами цілком конкретним, своїм баченням світу і співзвучними вам почуттями. Тому ви й вибираєте конкретну річ зі значенням і сенсом. Історія після починається тоді, коли річ ручної роботи знаходить нового власника. Це нова особиста історія і клубок емоцій, народжений спогадами і переживаннями сьогоднішнього дня. Навіть якщо річ придбана з метою дарування, це подарунок з глибоким змістом, за допомогою якого людина має змогу сказати більше, ніж можна висловити словами, відкрити іншому частину свого всесвіту. На Чешир-фесті відвідувачі мають унікальну можливість на власні очі побачити, як народжуються дивовижні речі. Формат фестивалю майстрів передбачає, що майстер не лише демонструє готові вироби, а й показує робочі процеси їх створення. І навіть дає охочим потримати в руках інструмент та особисто виконати будь-яку операцію. Взяти участь у створенні ремісничого виробу. Де ви ще з таким зустрінетесь? Тільки на Чешир-фесті. Як ще зрозуміти, яке заняття вам по душі? Окрім як особисто спробувати і розпитати досвідченого майстра про всі нюанси ремесла, про те, які необхідні матеріали та інструменти, і відчути у своїх руках глину, гіпс, тканину, нитки та інші матеріали, або пожужжати гравером. Результатом повноцінного майстер-класу буде готовий виріб, який під керівництвом наставника учень зробить власноруч і забере додому. Наші майстри проводять МК як у рамках фестивалю, так і в інший зручний для вас час. Під час занурення у творчий процес усі життєві проблеми відлітають, і в душі панують спокій і гармонія. Приведення до ладу психіки за допомогою творчості – метод, ефективність якого перевірена роками війни. Якщо ви не боїтеся забруднити ручки, працюючи з гіпсом, Глиною. Якщо вас тягне до всього нового і цікавого, якщо ви досвідчений поціновувач прекрасного або тільки збираєтеся відкрити для себе хендмейд, приходьте на Чешир-фест з 25 по 27 квітня. Ми раді всім – жінкам і чоловікам, сім'ям з дітьми, песикам, кішечкам. Всіх любимо і чекаємо на нашому ярмарку. Поки ви вивчаєте схему, як до нас дістатися, відповімо на питання. А чому саме Чешир-фест? Все просто. Фантазія автора Аліси наділила чеширського кота магічними якостями. А кожен із наших майстрів уміє творити дива. Приходьте і переконайтеся особисто. До речі, на вас чекає цікава розповідь про еволюцію образу чеширського кота в кінематографі. Від перших картин німого кіно до сучасних шедеврів комп'ютерної графіки. Записуємо, запам'ятовуємо. 25-27 квітня, простір на Різдвяній 16, ярмарок працює з 10 до 18.